Урок української мови, частина три два, урок двадцять перший, сторінка тридцять сім. Розгорнемо великий зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні готували. Повторіть пораду з пам'яті. Звертання – це слово, найчастіше іменник, або словосполучення в реченні, що називає особу, до якої звернено мову. Уживається в кличному відмінку. Завдання один, перша зірочка. Треба з'єднати іменники з відповідними відмінками. Родовий відмінок має запитання кого, чого. Кличний відмінок не має запитань, кличемо когось. Тортів родовий, кого, чого. Гордійку кличемо, сонця немає чого. Родовий. Матусю кличемо, кличний. Олівця немає, родовий. Козаче кличемо, кличний. Прочитайте уривок Надії Красоткіної, заповнюючи пропуски. Татку, татусеньку, таточку, тату, кращого в світі немає навкруг. Татоньку, хочу тебе обійняти, ти мій порадник, заступник і друг. Я до бабусі з любов'ю звертаюсь, бабцю, бабуню, бабусе моя, і до бабусиних рук притуляюсь, бо відчуваю в них лагідність я. Знайдіть звертання і підкресліть у них. Татку, татусеньку, таточко, тату, татоньку, бабцю, бабуні, бабусе моя. Попрацюємо над темою нашого уроку, прочитаємо разом. Звертання, правила переносу, слова з подовженими приголосними, діагностувальна робота, аудіювання. Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами вивчати тему звертання, розкриватимемо секрети переносу слів, а також познайомимося зі словами, що мають букви-близнячки. Попрацюємо над завданнями діагностувальної роботи. І так, порада номер п'ять від мудрої сови. Повторимо її ще раз.
Звертання – це слово, найчастіше іменник, або словосполучення в реченні, що називає особу, до якої звернена мова. Уживається в кличному відмінку.
Повторіть з пам'яті.
Звертання – це слово, найчастіше іменник, або словосполучення в реченні, що називає особу, до якої звернено мову. Уживається в кличному відмінку. Прочитаємо вірш Марійки Підгірянки «Гостинна хата». Підкреслимо звертання. Тесляре, тесляре, звертаємося до тесляра, збудуй мені хишку в зеленім садочку, в квітучім затишку. Змуруй мені, муляре, піч ти та рівненько, щоб в хаті зимою було всім тепленько. Ти справ мені, столяре, двері й віконця, поріг від дороги, а вікна до сонця. А ти мені, скляре, встав скло ясне в рамку, аби мені сонце світило від ранку. Ковалю, ковалю, зготов мені ключик, і сильні завіси, і замочок блискучий. Я буду раденько замок відмикати, щоб ви не минали гостинної хати. Ми підкреслили в цьому реченні аж п'ять слів звертання: тесляре, муляре, столяре, скляре і ковалю. Це слова звертання, слова назви професій. Зверніть, будь ласка, увагу, що всі звертання у реченні виділені комами. Кома попереду і кома позаду, якщо звертання стоїть всередині речення. Обведіть, будь ласка, коми в кружечок і запам'ятайте, що якщо звертання стоїть всередині речення, то воно з обох боків виділяється комою. Якщо воно стоїть на початку, то кома лише після слова звертання. Чому вірш називається «Гостинна хата»? Чи буває хата гостинною? Це слова вжиті в переносному значенні. А хто її робить? Звичайно, люди, які там проживають. Пригадаємо з вами алгоритм написання великої букви К.
Запам'ятай алгоритм написання букви К. Верхній прогнутий елемент, подовжена з нижнім лівим заокругленням, вище лінії верхньої третини широкого рядка, верхня крива до середини подовженої. Горизонтальна із заокругленням до нижньої третини, праве заокруглення.
Пропишіть у повітрі велику букву К. Обведіть її по електронному зображенню монітора.
А тепер знайдіть завдання у зошиті і пропишіть, будь ласка, верхній рядочок під малюнком букву К велику до кінця рядочка, нижній малюн, нижній рядочок прописати тричі слово Київ, один раз назву міста Кропивницький і назву міста, в якому ми живемо, Кривий Ріг. Як ви вважаєте, чому? Ми також його пропишемо. Так, воно теж починається з великої літери К. Кривий Ріг. Пригадайте за картою знань все, що нам відомо про іменник, разом з чудовою пісенькою.
Іменник називає усе, що в світі є, й тому, чого немає, він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти, що різняться за родами, є він, воно, вона, число є однинами, мова і множина. Іменник сім відмінків придбав собі для змін, усі слова здружити у реченні зумів.
Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто, що». Іменники мають рід чоловічий, жіночий, середній. Іменники змінюються за числами однина і множина. Іменники істоти відповідають на питання «хто», а не істоти на питання «що». Іменники власні назви пишуться з великої літери, іменники загальні назви з маленької. Прочитаємо вірш Романа Завадовича, закреслюючи непотрібну букву в дужках. Над Дніпром. Закреслюємо маленьку, залишаємо велику. Це власна назва річки. Широким старовинний Київ. Залишаємо велику літеру. Власна назва, назва міста. На Софійській. Власна назва з великої площі. Гетьман на коні. Маленька літера, загальна назва. Славний Кожум'яка. Велика літера потрібна, тому що це назва казкового персонажа. Побивав тут зміїв. Загальна назва, що несли неволю рідній стороні.
З'ясуємо відмінки виділених іменників. Дніпром, ким, чим – орудний відмінок, на коні, на кому, на чому – місцевий відмінок, неволю, кого, що – знахідний відмінок, стороні, кому, чому – давальний відмінок. Як ми бачимо, що реч... іменники в реченнях бувають в різних відмінкових формах. Завдання десяте. Побудуємо усне речення зі слів білочка, грушка, зайчик пригостила. Білочка пригостила зайчика грушкою. А могло бути навпаки? Звичайно, зайчик пригостив білочку грушкою. Попрацюємо далі. Поможемо кнопочці записати іменники в кличному відмінку. Донечка, допоможи мамі на кухні. І так покличемо її і скажемо донечко. Це слово буде написано з великої літери. Після нього стоїть кома, тому що це звертання. Допоможи мамі на кухні. Друге. Дякую тобі, тато, за подарунок. Дякую тобі, тату, за подарунок. Приходь, дідусь, до нас у гості. Приходь, дідусю, до нас у гості. Що однаково у другому і третьому реченні? У них слова звертання стоять всередині і з обох боків виділяються комами. Прочитаємо віршик Оксани Дзюби, завдання дванадцяте.
В слові є складів усіх стільки ж, скільки голосних. Щоб слова перенести, ділимо їх на склади. Одну букву у рядку не залишимо саму. Й знак м'якшення всі знають, у рядочку залишають.
Які дві помилки ви помітили? Скільки загубився м'який знак, голосних загубилась буква И. А тепер, знаючи ці поради, поділимо слова для переносу, де можливо. Колія, колія, гайка, гайка, п'ятнадцять, п'ятнадцять, мельник, мельник, юнак, не переноситься, принаджує, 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 грайливий, грайливий, грайливий. Осінь переносити не можна. Перегляньмо презентацію і запам'ятаймо написання слів. Увага на екран!
Завдання, навчання, читання, обличчя, Запоріжжя.
Запам'ятаємо правопис цих слів, а потім запишемо у наш зошит. Що об'єднує ці слова? Об'єднує те, що в їх написанні потрібно написати дві однакові букви. Я впевнена, що ви бачили у своєму житті людей, які зовсім схожі один на одного. Виявляється, інколи в словах зустрічаються поруч дві однакові літери. Прочитаємо віршик Віри Браславець, як звучать букви. Завдання п'ятнадцяте.
Зустрічаються дві букви, здивуванню меж нема. І навіщо нас, близняток, поряд ставлять у слова? А ти знаєш, що існують звуки довгі і м'які? От дві букви і потрібно, щоб позначити такі.
І так, навіщо ж у наших словах зустрічаються дві букви-близнятки? Для того, щоб позначити звуки довгі і м'які. Прочитаємо пораду мудрої сови.
Подовжені м'які й пом'якшені приголосні між двома голосними, зокрема в іменниках на «я», позначають двома буквами. Вугілля, навчання, Ілля, сторіччя, безмежжя. Ділити на склади потрібно тільки так. Гілля. Переносити можна так. Гілля.
І так, повторимо ще раз. Подовжені м'які і пом'якшені приголосні між двома голосними, зокрема в іменниках на «я», позначають двома буквами. Вугілля, навчання, Ілля, сторіччя, безмежжя. Ділити на склади потрібно тільки так. Гілля. А переносити можна так. Гілля. Ну, спробуємо зараз з вами прочитати прислів'я і дописати букви, які загубилися. Це подовжений м'який приголосний. Слова щирого вітання Дві літери Н. Дорожчі за частування. Також подвоєння Н. Виконаємо вправу влучність. Познач слово, що називає особу, до якої звернено мову. Це звертання. Помилка у слові звертання. Загубилася буква-близнючка, буква Н. Познач рядок, де допущено помилки при переносі. Честь, больовий і олія. Честь не переноситься взагалі. Больовий, м'який знак О не можна розривати. Слово олія не переноситься. Яке слово можна скласти, якщо маємо перші дві букви з В? Звук, звертання, зверху. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами працювали із темою звертання, розкривали правила переносу слів, а також зустрілися зі словами, що мають букви-близнючки, або говоримо подовжений м'який приголосний звук.